За тур до завершення чемпіонату першу сходинку. І вже розпочинає цей поєдинок. Кирило Кандибій та Максим Нор обслуговують цей поєдинок. Арбітри Брошко проходить, це удар. Був це не передача, хоча AM-ESTATE чемпіон. Це я вже казав, п'ята сходинка та 14 балів у Дніпра 2023. Хто може посунути їх з цієї сходинки? Тут одна команда. Це може абсолютно не вирішує, але, звісно ж, програвати ніхто не любить. Передача зовсім трохи Шубінський не встигає. Непоганий шанс тут поруч із суперників абсолютно нікого не було. І був час подивитися і прицільно пробивати Авраменко. Шипа в нас на полі. Передача. Аркуша бачив, що відкривається. У всіх залишився по одному матчу. Наразі ж першу сходинку займає капітан Дніпра 2023 Богдан Дзюба. А таких найближчих аж четверо, які мають по 9 забитих м'ячів. До речі, у нас перша п'ятірка і всі найкращі бомбардири. Линський з ДДХ, Любарський, звісно, за AM-ESTATE. По 9 м'ячів мають. Любарський, класна передача. Аркуша забивати потрібно. Голкіпера долучати до гри Іванов. Іванов раніше потрібно було віддавати передачу. По 13 турів найбільше за всіх зіграла у нічию з суперниками. Трохи довелося пригальмовувати Бондарєву для того, щоб моменти не забиває Бондарєв. Люлька пробиває ближній кут. Брошко двох проходить, що не було порушення правил, не було. Контратака. AM-ESTATE Шибінський. Повертає м'яч, контратака і 1-0 рахунок стає. AM-ESTATE виходить вперед.
Владислав Гаркуша. 15-та хвилина. Дніпро 0, AM-ESTATE 1. Швидко розігрують аут. Бондарєв. Покулити, але встигає завадити йому. Удари дуже непогано. Дзюба пробиває. Ще одна спроба і забивати потрібно. Данило Зябін. 15-та хвилина. Ось тут класна передача, Дзюба. І встигає на дальню стійку Данило Зябін. Матч в чемпіонаті. Звісно, він у нас. Позиція майже по центру. Є удар, але суперника влучає. А тут вже покраще була позиція. Дзюба, передача в штрафний майданчик. AM-ESTATE не проходить. Ще одна спроба. Зябін, удар, стійку влучає! А тут м'яч в руку влучає. Це пенальті. Дзюба куди буде бити? Тут без шансів. Вгадав Доценко, не вгадав. Дзюба. 20-та хвилина. 20-й номер, 20-та хвилина. Дніпро 2023 вперше в цьому поєдинку виходить вперед. Ось таке завершення в нас першого тайму. 6 пробивати потрібно, часу немає на розіграш. І вийшов час. Перший тайм, друзі. Тут же удар дуже неточний. Новицький. Новицький залишив м'яч в межах. Зябін вийшов на ударну позицію. Ледь не прослизнув м'яч ворот. Для AM-ESTATE, Любарський. Передача знову ж таки на Шибінського. Тут перекладає м'яч. Тут навіть якби знаходився справа Покулити, хоча пішов він вже в центр. Даценко. Також неточна передача вже від кіпера. Покулитий знаходить нагоду з лівої ноги, потужно пробиває. Іванова заблокували. Тут же Зябін набирає швидкість. Чуніховський м'яч перехоплює. Чуніховський передачу віддати потрібно. Чому не віддавав пас? Іванов. Зябін. Тут є Дзюба, не бачить його Зябін. Пічних Едуард Кулік. Чуніховський. Любарський. Не замикає Шибінський. Любарський. Не пройшла передача добивання і підставляє ногу Радислав Люлька. Хоча пробивав Шибінський, але встиг зорієнтуватися Люлька. 2-2 рахунок стає.
30-та хвилина. Радислав Люлька зрівнює рахунок. Все ж таки, бачимо, дає свої дивіденди гра з п'ятим польовим для АМ ближче до центра. Майданчику змістився. Порожні ворота. Стадніченко порушує правила. Аркуша, Чуніховський, Любарський. Передача! І тут здалося, що міг його власні ворота зрізати. Це фол, жовта картка буде. Штрафний удар. Забін та Авраменко. Хтось буде пробігати. Авраменко непоганий удар. Ударом. Тут нагода для контратаки у AM-ESTATE. Забитий, забиває Шибіцький. Аркуша паузу таку. Гросмейстерську витримав. Віддав Шибінському. Ну, той же на досвіді, звісно, порожні ворота. В першому таймі якраз таки AM-ESTATE відкрив рахунок. 1-0, потім двічі забивав. Брошко прибирає. Чуніховського передачу дуже. Моменти! Тут і Покулити, і Стадніченка одразу удвох. Цей удар тут з Стадніченко засильна передача. Аркуша. Марков. Пробити потрібно удар! Пас не точний. Шибінський. І не встигає навіть пробити. Любарський виштовхує за межі штрафного. Ой, за межі майданчика, вибачай. Перехоплює м'яч Люлька і забиває Радислав Люлька. 4-2 рахунок стає. Дубль оформлює 96-й номер. Ну, з нього 30-та хвилина, 40-та хвилина. Радислав Люлька. Доводить все до перемоги. Все, на цьому у нас завершився поєдинок Дніпро 2023 AM-ESTATE 2-4. AM-ESTATE виграє в останньому матчі вже у якості чемпіона.
У Дніпра ж 2023 залишається 14 балів, і поки вони на п'ятій сходинці, там можуть і залишитися, дивлячись на те, як зіграє Смайл Дніпро проти Легіона. Смайл Дніпро якраз таки конкурент Дніпра, який залишився, і там може бути зміни. Вже п'ята або шоста сходинка буде у Дніпра. Непоганий взагалі поєдинок, але перемагає чемпіон.